Зеленський видав низку гучних заяв в інтерв'ю Пірсу Моргану, і ці заяви, ну, скажімо так, викликають більше питань, ніж дають відповіді. Наприклад, він заявив, що у разі, якщо Україна а, або вступ України до НАТО все ж таки розтягнеться на роки, а не просто буде неможливий, то е, Захід повинен дати Україну, Україні ядерну зброю. От скажи мені, будь ласка, навіщо він а, таке каже, хоча всі розуміють, а, що це неможливо, і про це навіть сказав спецпредставник Трампа Келлог, що ядерну зброю Україна ніколи не отримає. Що в голові президента? Далі Зеленський підкреслив, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році його обрали сімдесят три відсотки населення. Ще раз, мій народ, рабовласник якийсь, я не знаю, мої літаки, мої люди, ну все звичайно.
Да, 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 да.
Він не бачить різниці між кількістю всіх громадян та кількістю голосуючих, бо обрало його трохи там тридцять відсотків українців, а не сімдесят три відсотки. Це з математикою погано, навмисна маніпуляція чи в голові вавка?
Е, е,
І ще одне, от скажи мені, будь ласка, чи його, це його манія величності. І крім, і крім того, і крім того, Зеленський заявив, що у перший рік повномасштабної війни українці вивезли за кордон тридцять п'ять мільярдів доларів.
от, от. тридцять п'ять мільярдів.
І це призвело до обвалу української економіки. Тобто не безглузді дії влади, тобто не тотальна корупція, не общіпування гусей, а саме українці обвалили економіку. І це знову перекладання відповідальності з влади до народу. До речі, коли Зеленський свою е, родину вивозив, він же вивозив теж якісь гроші на те, щоб вони там жили.
Да, наверно ж, да, дав їм, е, а Борислав, а всякі Баканови чи його заступник, я вже забув прізвище, якого в Сербії зловили, а у нього повний багажник бабок.
Наумов.
Да, повний багажник, повний багажник кешу.
Наумов. Але є маленький нюанс. Вікторе, є нюанс. Якщо порахувати тридцять п'ять мільярдів на ті сім мільйонів, на ті е, людей, п'ять мільйонів, які виїхали, ну це там ну, приблизно по сім тисяч доларів на людину. сім тисяч доларів. А якщо подумати, як вивозили, вивозили родини депутатів зі «Слуги народу», міністри, їх родини, оточення Зеленського, то там вже не по сім тисяч, ну сто відсотків не по сім тисяч. То що, він а, в іншому оці бачить маленьку соринку, а в своєму не може побачити гори?
Да. Е, ну, от скажу, е, знаєте, саме лучше ж все весь час розказувати, я намагаюся студентам розказувати на власних кейсах історії життя там чи ще що, воно тоді доходчиво. Я думаю, що наші глядачі, особливо ті, хто дивиться нас там з-за кордону, або ті, хто були за кордоном, вони зрозуміють. Да, от у мене там ситуація двадцять четвертого лютого, Пів шостого ранку мені друг Юра Яремчук, голова Краснопільської громади, дзвонить і каже, заходять. Я там, типа, виїжджаю, я вже їду в Суми, щоб знав, що заходять. Да, там, типа. Е, так як ми не вірили в шашлики в маю, е, то у нас е, е, жінка вивчена на, на права, тобто ми домовлялися, що вона вивозить сім'ю, е, малих дітей. У мене малі діти від другого шлюбу, ну, вони ще маленькі, ще в школу не ходив молодший навіть. Е, і вона забирає сестру, потім заїжджають, там забирають тещу і їдуть, виїжджають, тому що хто знає, я залишаюсь в Сумах, тому що, ну, тому що залишаюсь, таке було рішення. От, і вони, звичайно ж, я ж, ну, ми ж сім'я <laughs> все-таки дали гроші, то що дорога, тому що там, а у нас е, е, каністри бензина, то й до Черкас не, не вистачило, там через Черкаси поїхали, тому що, ну, Київ, е, так подумали, що будуть бомбити, хоча, ну, з Сум то ближче через Київ, але довго там е, місто проїжджали Черкаське, там ще що, ще що, але поїхали, е, там якісь родичі є на Західній Україні, але щоб не тривожить, поїхали зразу в Європу і, в, звичайно, теж гроші. Володимир Олександрович і наша сім'я вивезла гроші, то що без грошей якби не можна їхати. Да? Тобто на, десь на карточки, десь щось там кешем були, десь збережені якісь там і долари були, хоча, ну, ми в чулки і під матрасом не, не зберігаємо гроші, але там щось. От, е, але ж ми, е, в, в мене там не селили ж в дворцах таких в Монако, да, там, а в Голландії, в скромному хостелі, там фактично в гуртожитку, де багато інших сімей, і моя сім'я там прожила рік, поки діти не закінчили школу в двадцять третьому році, і тоді в двадцять третьому літом повернулися. Да? Тобто повернулися, сім'я воз'єдналася, там все, да, ми теж щось вивезли, теж, мабуть, підривали економіку України, але це Зеленський все зробив для того, щоб вони виїхали, тому що е, в Сумах це була непевність, і хто зна, що було, аби Суми взяли як Херсон. Да? Це добре, що ми там, як то кажуть, ощетинились штиками, да? Від, е, від, від, е, що, е, і було Зеленський винуватий в тому, що з автоматів, простих тупо автоматів, і там по два рожка давали, було набагато менше, ніж бажаючих, в рази, в рази менше. Так це ж я винуватий, мабуть. Тобто ми би бабло не вивозили, Володимир Олександрович, але а щоб було у кожного, щоб у мене, як ото у Арестовича за занавіскою, гранатомет стояв, і у мене, щоб був е, е, калаш, я з закритими очима розберу, зберу його там за двадцять секунд. От, е, і щоб був, було до цього калаша там хоча б там п'ять-сім рожков, да? А ще краще там на кожну площадку, щоб ще був там типа якийсь хороший кулеметик, да, навіть там типа от американський хороший дисковий, от там чи ще щось. Е, от, і ми б не, ні, ми б не тікали, ми б не, не вивозили, але довелося, довелося сім'ї там поїхати. Але вона швидко повернулась, да, щось потратили там в Європі якісь гроші, от біда, бідушка. Це так стосовно того, що як хто там на економіку, тому що, тому що ще в січні двадцять другого року Зеленський казав, так як же ж ми можемо, якщо ми збільшимо видатки на армію, на дороги ж менше, ви що там, типа куку тут всі? Блін, це він казав, хто забув, що він це казав? Хто після цього може там, типа, казати, що, що там, типа, ми винуваті в тому, що у нього там щось з економікою не так, а не він. Плюс, іще раз, що багажники повні бабла були не у мене. У мене були багажник повний там е, е, дитячих е, речей. От, е, от що, що у мене було в багажнику. А у них там повні багажники бабла. Так що, Володимир Олександрович, не треба з хворої голови на здорову. Це у вас там все сумасшествие, блін. А у нас все нормально. І у мене сім'я повернулася, тому що ми українці. От, а треба було, тому що не знали, чим закінчиться, і треба було зберегти генофонд нації, дітей. От, які виростуть українцями, і все одно, якщо не ми, то вони колись спалять Москву. Е, от, е, що я хотів сказати. Тепер стосовно мій народ. Оце ж, ну, це ж, блін, як, як ото мемчик ходить. Це ж мерзость, це ж мерзость. Е, я не твій народ. За нього проголосували тринадцять мільйонів, але п'ять мільйонів не проголосували. Мало того, я би сказав, дуже сильно недолюблюють Володимира Олександровича саме за те, що він обманув мій народ. Так от, він обманув народ. Обманутий народ не твій, він просто тобою обманутий. Ви його надурили, повели не туди, і при цьому називаєте мій народ, це там, ну це ж, ну це ж вершина манічки величия, да, там, типа, о, мій народ, там, типа. Це як ото анекдот, от не, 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 не зможу не сказати. Анекдот бородатий, звісно, але, можливо, хтось не знає. Типа, Стефанчук проводить засідання, останнє засідання, ну все, вже перевибрали, слуг народу нема, наступний парламент, ну це мечта, звісно, там, типа, не, не, не проходять більшість з них, да, там точно. От, е, і Стефанчук проводить з Арахамією, з Корнієнком останню, якби, фракцію, там зібрали ж всіх їх, і каже, да, Хлопці, от ми там, ну, десь на великому крадівництві там трошечки там, от, на програмах соцекономрозвитку чуть-чуть, от конверти вам там по десяточки давали. Ну, в общем, кожен із нас не бідна людина. От все от у нас вийшло, от тільки одне, Стефанчук каже, одне тільки погано, про людей ми не подумали, про людей. І тут хтось із депутатів слуг каже, да, от ще б людішек душ по триста. От, от їхнє, от їхнє відношення до народу. У них відношення до України, вони люблять Україну як свій огород, де можна посапати бурячки якісь. Да? Тобто не те відношення до України, от як єдність мертвих, живих, ненароджених, як от, ну, щось святе, коли там чуєш цей гімн, чи чуєш, пливе кача по тисині, там сльози душать, да? Там згадування про те, як там стояв на Говерлі, як там кричав егегей, по цим каньйонам, да, на Дністрі, по е, печерам в Кримським Кизил-Каба, там, на Дімірджія згадаю, вози, і по яйлам водив студентів, Донецький кряж, Харків, Львів, все це, і все це викликає у мене там непідробне захоплення, а у них захоплення викликає тільки повний багажник бабосів. От що у них викликає захоплення. І тому вони люблять Україну як е, те, що можна подоїти. Це наша корова, ми її доїмо. І вони не хочуть цю корову там, типа ж, блін, пустити. То що, а хто ж доїть, ні, наша. Так от, в них відношення до України як до дойної корови, яку можна подоїти. От все, от все там, те, що вони кажуть, там, мій народ, мій народ, ага. От, е, і, і, і він, вони не соромляться навіть про це розказувати е, там міжнародним кореспондентам. Я думаю, що ну, ну це, ну, принаймні, я не знаю, хто після цього, це, що має бути в мозгах після того, е, як він говорить журналістам про народ, як про вла-, власність, да, е, що може бути далі, хто може ще його любити. Тепер, яка відверта ж маніпуляція, там, типа, гадство. Володимир Олександрович, сімдесят три відсотки проголосувало від тих, хто прийшов на виборчі дільниці. А це трошки більше половини всього, всіх виборців. А якщо взяти, у нас же ще ж діти є, які не винуваті, що вибрали, що дорослі вибрали Зеленського. Да? Так от, якщо порахувати е, е, всіх е, на той час, на дев'ятнадцятий рік всіх жителів України з дітьми, які ні в чому не винуваті, то це десь трошки більше сорок відсотків всього. Це навіть не більшість народу України. Чи ви, Володимир Олександрович, дітей за народ не, не вважаєте, за свій народ? А якщо вважаєте, так не треба маніпулювати цифрами. Треба сказати, що да, там за мене трошки більше сорок відсотків проголосувало, із них там десять відсотків чи п'ятнадцять відсотків, тому що ми ще розказали, що тут бариги делають бізнес на крові, а ще там двадцять відсотків ми тупо, блін, купились тим, що там, типа, та договоримося посерединке, увидим мир в глазах Путіна, там, що ще там, е, зарплати будуть по чотири тисячі доларів, і оце все, все, все. Тобто тупо надурив, що він пообіцяв і зробив. Нічого. Я би поставив заслугу за всі ці роки, от що там, типа, щиро, я колись думав, мене зловили от, на таким, ну, типа, і що взагалі немає там, щоб ви сказали, що, ну, це от було правильно. Це, це прийняття, імплементація закону про землю, що земля стала товаром, то двадцять років до цього. Але це під тиском громадянського суспільства, під тиском союзників і так далі, і так далі. Це єдине, що можна там ще сказати, що от ви прийняли закон як монобільшість, ну, за який там, типа, от єдиний, за який не соромно, під тиском інших. От, більше нічого вам заслугу поставити не можна. Дороги, дороги, дорожній фонд ще он зробили каденція Борислава Береза, оці депутати, які створили дорожній фонд, нормативну базу, що тепер акцизи поступають. Віктор Бобиренко приїхав на заправку, заправився, от по п'ятдесят вісім гривень, зараз дев'яносто п'ять. І якщо хто не знає, то вісімнадцять я віддав зразу Шмигалю в уряд. З кожної літри, уявіть, я на п'ятдесят літрів повний бак собі залив, дев'ятсот гривень, дев'ятсот гривень. Я хоп і віддав уряду, це акциз. Я фактично, ну, якщо б не війна, воно зараз іде там е, по-іншому, в спеціальний фонд, але там воно, ну, а, іде в спецфонд, а спецфонда кон- конкретно йде в дорожній фонд. Так от я, я гадство скинув, блін, і е, ці дороги будували за мої гроші. І ще всі, хто заправився бензин. Но, блін, мене вибішує, що Володимир Олександрович каже, мій народ, за мене тут людішки проголосували, я тут там то сьо, великий чоловік, найвеличніший. Він кругом оці ж бігборди, в які мені в кожний хочеться приїхати, або, блін, спилять його, або принаймні плюнуть там, типу. Побудовано за дорогу за ініціативи президента України. Що ви мелите? Побудовано конкретно за мої гроші. А от побудовано не там дороги, тому що ви дороги будували до Юнаковки, до Краснопілля, щоб руським танкам хорошо і весело було заходити. Ви побудували, замість того, щоб будувати рокадні дороги, ви побудували якраз прямі дороги, що там типа бери і їдь. От, е, особливо вибішувала дорога, по якій там три машини в день їздило, з Чорнобиля на Київ по правому берегу, до Гостомеля, до Бучі, вообще там ідеально, там на танки їхати, там вообще шикарно. Ось що ви набудували, на мої гроші, гадство. От, і це вибішує, це треба людям розказувати, що там, типа, з якої такої ініціативи президента? Президент будував, але при тому ми розуміти повинні, що вони, Зеленський особисто сказав, це треба, якщо він піде на виборах, кругом крутить, кожного заставить прослухати десять разів, коли він сказав, ні, ну лучше ж на дороги потратим, чим на армію. Та ви що, Володимир Олександрович, після цього ви або неефективний менеджер, або зрадник. От вибирайте щось. Тобто, ну, тобто це була або пряма зрада, або це було неефективне використання ресурсів керівництвом країни. Неефективне. І людям хочеться спитати, ви ким вважаєте президента? Е, ну, фактично зрадником чи просто поганим, дуже поганим менеджером? А гіршого менеджменту в державі Україна, ніж оці п'ять-шість менеджерів, не було. Не було, при Янику не було навіть такого. От е, із усіх шести президентів я все-таки на шосте місце е, ставлю Януковича, ну тільки то, що він зрадник і втік, е, а Зеленський не втік. Але по менеджменту там хто зна, хто зна, хто е, <laughs> був ефективніший, Азаров чи, чи Шмигаль, чи уряд Зеленського, чи уряд часів Януковича. От до чого ми дожились, от до чого ми докотились. І вони на чистому глазу хочуть іти далі. Володимир Олександрович, гадство, ви ж обіцяли на один срок, так все, блін, проведіть один срок і давайте попрощаємося назавжди. От, більшість, більшість людей хочуть, щоб він сів, щоб він сидів, щоб він був тепер главним там по бараку десь. От, я навіть, я е, наскільки, що е, готовий, там, типа, хай просто втече десь. Хай десь втече, в Омані доживає. От, зараз багато хто мені там зараз накидає, там, Вітя, ти не прав, Вітя, ти не прав, так нельзя, так нельзя, там, він должен відповісти. Але там, типа, уже мамочки божі, коли, щоб просто їх не бачить. От, хух, вибачте за сумбур, ну, блін, ну, це ж вообще.
А відчувається, що накопилося за все цей час, і це правда. А я хочу звернутися до наших глядачів. Ви дивитесь цей канал, отримуєте важливу інформацію, отримуєте її першими. Тому для того, щоб отримати далі першими і допомогти каналу, не забувайте ставити вподобайки і підписуватися. Якщо ви, якщо ви це вже зробили, то я вам щиро дякую. Якщо ні, підпишіться зараз, поставте вподобайку зараз. А напишіть в коментарях, звідки ви дивитесь цей ефір, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Пишіть про це. Ми завжди аналізуємо вашу інформацію, вашу географію і розуміємо тоді, хто нас дивиться. Також не забувайте поширювати відео, бо лише від вас залежить, хто буде ще бачити цю інформацію і слухати її. Ну і на каналі є функція спонсорства. Допомагайте, заходите на канал, цю функцію дає YouTube, бачите кнопку «Стати спонсором», тицяйте на неї, обирайте для себе варіант. Так ви підтримуєте канал, допоможете залишатися незалежним, а ще трохи подратуєте, а може і не трохи, Офіс президента, бо вони дуже не люблять, коли незалежні канали підтримують. А також хочу повідомити, що Віктор Бобиренко відкрив свій канал і дуже раджу підписуватись. Як називається канал? Віктор Бобиренко?
Так він і називається Віктор Бобиренко, там, якщо заходить латиницею, а під назву, як під заголовок, скаже, як зав'яже.
Я ж кажу, так дуже.
Ну, це мені порекомендували так назвати. <laughs>
Я е, в опис канала додам його назву, і ви зможете підписатися на нього. Дуже раджу, е, повірте, буде корисно і цікаво.
Дякую, дякую.
А, Вікторе, а, в Україні відкрилася тринадцята сесія Верховної Ради. Спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук заявив про історичний момент, коли Україна ще ніколи, який Україна ще ніколи не знала. Краще б вона не знала взагалі цей момент. Бо вперше за всю історію Верховної Ради розпочала тринадцяту сесію через безперервне засідання під час воєнного стану та продовження повноважень дев'ятого скликання. Проте депутати не відчули особистість момента і просто не зібралися взагалі на засідання у повному складі. У залі було лише двісті двадцять шість депутатів, хоча тут дехто мені з депутатів сказав, що не двісті двадцять шість депутатів, а двісті двадцять шість карток з чотирьохсот одного. Перше ж питання розгляду провалилося. Нардепам не вистачило голосів навіть на те, щоб ухвалити порядок денний сесії та план законопроектної роботи. От чому депутати не прийшли працювати? Вони чого бояться, вони видихнулися, чи займаються більш важливішими справами, а, наприклад, там анал-табу замовляють собі, ще щось. От скажи мені, будь ласка, а в Україні настає парламентська криза? Збирати голоси за закони або за якісь складні рішення буде значно більше та дискутійніше. І е, тепер що взагалі буде відбуватися? Верховна Рада взагалі вже не хоче працювати?
Я думаю, що це буде проблема. Проблема Верховної Ради, мало того, деякі будуть надумані. Наприклад, якщо, ну, знаєте, як хто про що, а голодний про вареники. Так я то, хто про що, а я ж як політтехнолог про вибори, да? Що вони навіть цими постановами Верховної Ради можуть гратися. Наприклад, щоб провести, якщо їм вигідніше, наприклад, вибори провести раніше, вони можуть просто не дати голосів на продовження військового стану. Вони ж ось в лютому, в кінці лютого мусять голосувати за продовження, там ж якась періодичність продовження військового стану. Хоп, не продовжили, і військового стану якби нема, можна проводити вибори, типу, все, якщо їм вигідні. От, і, а якщо навпаки не вигідні, то вони можуть потім, то що вибори президента, треба, щоб парламент постанову видав, да, там, типу, проведення, дату призначив.
виборів, і вони можуть просто не голосувати. Ну, сказати, ну не хватило голосів, там, типу, ну а що ви? Ну, от, блін, то що чотириста один депутат, це дійсно в наявності із чотирьохсот п'ятдесяти, які необхідні, але все одно ж двісті двадцять шість за рішення прийнято, але у нас, ну, типа, не вистачає. Ясно, що по багатьом е, темам не вистачить голосів, то що є консенсус, то що є розділені, є там досі проросійські сили, які просто поодівали е, підпільники, підпільник Кіндрат якийсь, типа Бойка там, е, чи ще якісь друзі Шуфрича, поодівали е, замість косовороток е, вишиванки і, і думають, що вони все, вони вже там типа шукають за те, що вони там е, проукраїнські депутати, але насправді за якісь закони вони голосувати не, не збираються. Так само там е, по деяким питанням у них завжди може не вистачати голосів, просто тому що е, десь група інтересів, закон якийсь комусь цікавий, комусь не цікавий, е, комусь е, знову ж таки просто е, наплювати, і треба вирішувати свої проблеми, е, е, і все. Знову ж, як Зеленський каже, так що б ви не, не поїхати би вам е, десь на передову, тому що от дійсно там Порошенко поїхав дрони роздавати, е, я знаю, ще багато депутатів їздять на фронт, да, є і слуги їздять, але не дай Бог, якщо їде Мар'янка, то це біда бідося. На фронті це е, та бригада, в яку вона їде, нещасна бригада, їх треба перехрестити там чи щось, не знаю, от, чи щось шаманить, не знаю, в бубни бить, тому що, ну, тяжело. От, але між тим, з різних боків, з різних позицій у них часто буває, що немає консенсусу. Немає консенсусу і немає е, голосів. А монобільшість, яка, як нагадаю, була двісті п'ятдесят дев'ять ще в серпні е, дві тисячі дев'ятнадцятого року, не пройшло там і там п'яти та навіть чотирьох років, як вона розвалилась, і фактично підголосовують Офісу президента, О П З Ж, групи Майбах, Довіра, ну тобто або багаті олігархи, або системні, скажімо так, вороги України, української державності. Так що і таке буде надалі. І воно дійшло до того, що навіть Єрмаку важко контролювати більшість, дать на гора двісті двадцять шість плюс. Дуже важко Єрмаку. Вони проявляють там страшні там ухищрення для того, щоб іноді по деяким голосуванням це відбулося. Там, де треба, щоб проголосувалось там по-їхньому. Більшості нема, консенсусу немає в самому парламенті. Мало того, що ми можемо прогнозувати? Що будуть розбігатися вони.
Що зараз дуже багато депутатів, в тому числі «Слуг народу», думають, а що далі? А що як дійсно там от, е, буде якась заморозка конфлікту, умовно, там е, до літа, і там влітку десь на осінь, там на вересень, на жовтень оголосять там е, вибори, ну невідомо там по якій, по короткій процедурі парламент шістдесят днів можна, по довгій процедурі дев'яносто, чи буде якийсь конкретний закон, там ще скорочено, наприклад, там сорок п'ять днів, ну для, для прикладу, да, тобто припущення тут можуть бути різні, і тут я не, не стану вангувати там, як саме буде, але може статися те, що може статися, що вибори до парламенту цього року, і багато хто з депутатів «Слуг народу», які вже звикли те, що колись вони жили там умовно там на п'ятсот доларів в місяць, а тепер можуть собі дозволити жити там на десять тисяч доларів в місяць, як мінімум. Ну, хто, хто як там е, умів пристосуватися, смикнути і так далі. От, і що далі? Да? І що далі? І багато хто з них розуміє, що в наступний парламент вони не скочать. Без бренду Володимир Зеленський, «Слуги народу» точно не пройдуть п'ятивідсотковий бар'єр, це сто відсотків. Але навіть під брендом, умовно, якщо вони перебрендуються, їм треба перебрендуватися, умовно, команда Зеленського е, піде в парламент, да, з маржою вони десь візьмуть, можливо, до двадцяти відсотків, от умовно двадцять відсотків, ага, тобто кожен п'ятий депутат, це там дев'яносто у них, ну хай сотня буде у них депутатів, але це не двісті п'ятдесят дев'ять. І знову ж розуміємо, що нинішнім депутатам ще треба потіснитися, тому що всякі оці п'ять-шість ефективних менеджерів, які зараз не депутати, Єрмак, Подоляк, там, е- ще оця вся шушера, да, там, яка обслуговує їх, там Шурма, Татаров, Портнов, їм теж треба ж десь заховатися, да, і вони, ну, Портнов, я думаю, що свалить, але е, е, та й Татаров свалить, то що ну дуже одіозні вони, але хтось захоче заховатися за мандатами, типу, що от ми візьмемо там сто, сто нас буде, ми сплотимося, будемо триматися друг за друга кубки, тобто їм мандати потрібні для того, щоб за ними не прийшли. Це не факт, що не прийдуть, але між тим. От, і зараз депутати «Слуги» розуміють, що не всім вистачить цих сто мандатів, то що умовно тридцять треба роздати не депутатам, не нинішнім, ага, і залишається умовно п'ятдесят, шістдесят, сімдесят депутатів, які можуть собі дозволити думати, що вони на наступ, наступний, оця пересадка між поїздами <laughs> на вокзалі, який називається вибори, що вони пересядуть з одного е, потяга в інший і поїдуть далі. Там не факт, там на всіх там маленькі е, вагони, <laughs> там типа вагонів мало, на всіх не вистачить цього потяга. Так що десь е, так, і тому далі управляти буде Єрмаку важче. Люди будуть або требувати, дайте нам конверт, щоб там, ну, типа, блін, якусь неустоєчку за те, що ми не... Або по, по, по Побожіться, е, покладіть хрест на пузо, що нас все-таки возьмуть в ту команду. От, але при тому, при всьому, коли будуть оголошені перші там соцопитування реальні тим конторам, якими, яким довіряють, <coughs> то що соцопитування це мож, можуть бути теж технології, да? Але коли глянуть, ага, там, наприклад, ось оголосили, що вибори будуть там умовно там якось там першого вересня, ага, а це в липні дають соціологію там чи в червні, і там видно, що чотири з боку ваших нет, і вони почнуть біг, бігти. Мало того, багато хто почне стучати, там сказати, а хочете я настучу на Татарова, або на оцю схему, або оце, оце, ну тільки ж я в доміки, ви мене не трогаєте. І тому хочеться сказати Володимиру Олександровичу, невже ви думаєте, Володимир Олександрович, що коли виявиться, що король голий, всі захочуть там за цього короля бігать, отжиматися, здавати кров, там, типа, і, як Арестович казав, там, типа, стоять насмерть, та, з гранатометом за занавескою. Та ні, вони розбіжаться, так як чухнув Арестович, так як чухнув Баканов, так як чухнули брати Шефіри, так як чухнуло дуже багато, чухнуті всі. Тому Володимиру Олександровичу треба казати: Володимир Олександрович, чухніть перший, киньте їх, домовтесь, не знаю, з Трампом, з, домовтесь з британцями, з ким угодно домовтесь, що ви там, типа, з Оманом, врешті-решт, в Омані завжди тепло. І просто поїдьте туди і десь там сховайтесь. Сховайтесь і, і все, і там можна, ну, або в, в Голлівуд це взагалі ідеальний варіант, і знімати там свати англійською мовою, або знімати якийсь трилер про те, як великий Зеленський врятував світ від російської навали. Дуже класний фільм, я його обов'язково подивлюсь. Володимир Олександрович, тікайте.